Земля пішла з-під ніг у буквальному сенсі. На Вінничині обвал ґрунту позбавив даху над головою три родини. Одна людина постраждала. Мешканців довелося відселити. Проте в небезпечній зоні ще піввулиці села Сапіжанки. Це майже п'ятдесят хат.
Нині до свого обійстя бабця Марія приходить, щоб лише попорати. Жити тут вже не можна. Замість хати руїна та прірва завглибшки десять метрів. Старенька розповідає, коли обвалилася, її донька ледь встигла вискочити з будинку.
Страшно, як війна. Дочка була тут, почало тріщати. І вона вибігла і каже, я думаю, що це тріщить? А вона каже, іди сюди, щось побачите. І ми приходимо, все пішло. А ми мали що ще там рятувати. Що ми були б рятували? Нас смерть була б. Але нас ще Господь сохранив.
А ось сусідка пані Марії вибігти з оселі не встигла. Ледь живу жінку витягли з-під завалів. Зараз вона в лікарні, розповідає син Микола.
Під цією брилою бабка лежала, цей, привалило її. Рятували хлопці оцими дручками. Позбирали, бо я вже приїхав, коли вже маму позвонила, сестра забирали в лікарню.
Від нового будинку нічого не залишилось, бідкається донька постраждалої. Попри небезпеку, сусіди та родичі намагаються витягти з провалля бодай якісь речі чи меблі.
Небезпека є, але ми ризикуємо, тому що, як бачите, житла власного немає, ще не буде цих речей, звідки починати жити. Це моє рідне обійстя, моєї матері, діда, з діда, прадіда.
Перше провалля на території села з'явилося ще шість років тому. Тоді ями утворилися на одному з обійсть та на полі. Що це був початок надзвичайної ситуації, чиновники не йняли віри, хоч і знали під селом Сапіжанкою розгалуження порожнин. Тому що тут десятиліттями видобували вапняк.
Хто це розрішив, що знав, люди тут строяться, живуть і розрішили взяти покоління, да, взяти і зробити таку кар'єру великий такий зробити, га?
Покоління жили. Це ж тут колись баба взяти з
Ну, ми тут живемо. От на цьому ми живемо. А це під нами.
До сімдесят шостого року штольні були промисловим об'єктом колгоспу. Потім видобування офіційно зупинили. Люди ж стверджують, підземелля поглиблюють і далі. Щоправда, вже приватники і за неофіційної згоди селищної ради.
Була до дві тисячі.
Працювала і рік, дві тисячі дванадцятий рік незаконно. Петро Сергійович, не брешіть людям.
Я не брешу людям.
Значить, дві тисячі дванадцятий рік шахта працювала з Лозовим разом незаконно. Тому що ліцензія була призупинена.
Да, да, от тоді я кажу за тебе.
І то, що різали вручну в дві тисячі дванадцятий рік, ви теж про це знали.
Сільський голова виправдовується про незаконне видобування, мовляв, знати не знає і передбачити біду не міг.
У нас таких проблем не було, не виникало, ну і не було фактичної проблеми звертатися до обласної державної адміністрації.
<clears throat> Ну чого не було?
Да, а до районної що це було?
Була. От чого не було, Петро? Я провалилося от сусіда, провалля було мого.
Ви що не знали, що...
Тоді я, Люда і Люба ходили до тебе, приїжджала якась комісія з трьох чи чотирьох чоловік, да?
О, ми казали, що прийдіть, подивіться на цю яму, але ніхто не прийшов, ти повів їх туди, де корови пасуться. На то провалля показувати, а не до хатів. І так то провалля засипали, і аж ось до вже, поки це не провалились ці хати, не пішли під землю. Аж тоді вже почали аж до шум піднімати.
Тепер у селі оголосили надзвичайний стан. З'ясовують, скільки ще подвір'їв у зоні ризику.
З трьох домогосподарств люди відселені. Вони знаходяться зараз в безпеці. Найближчим часом буде проведено обстеження усіх будинків, які знаходяться над цією штольнею, і буде визначена подальша доля цієї вулиці.
Нині численні підземелля обстежують геологи та комісія техноекологічної безпеки. Попередньо схиляються до думки, що відселити людей буде дешевше, ніж ліквідовувати загрозу обвалів. Та чиїм коштом все це зроблять і коли постраждалі люди отримають нові житла, не береться сказати ніхто.